Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
323-я доба від повномасштабного вторгнення росіян принесла гарні новини від військових саме у Соледарі. Там після злагодженої роботи воїнів сил спеціальних операцій, артилеристів та ракетників понад сотня російських солдат стали двохсотими. Після важких боїв на близькій відстані ССОшники дали нашій артилерії координати ворога і та блискавично випалила окупанта з одного із районів міста. Тим не менше, найскладніша ситуація на фронті нині зберігається саме там. На інших напрямках окупанти били із усього наявного – з артилерії, танків, авіації. На Чернігівщині під ворожі обстріли потрапили Сеньківка та Карповичі, на Сумщині – Бачівськ. Найбільших руйнувань на Запорізькому напрямку зазнали Гуляйполе та Оріхів. З мінометів окупанти продовжують обстрілювати Херсон та околиці. За даними Генштабу, на Авдіївській ділянці, це Донеччина, загарбники нині ведуть безуспішні наступальні дії, а на Запорізькому та Херсонському напрямках намагаються оборонятися. Але наші воїни в обох випадках їх періодично відправляють на концерт до Кобзона.